Доброго ранку, шановні батьки та діти! Я вихователь Одеського дошкільного навчального закладу номер 88, звати мене Тетяна Сергіївна. Сьогодні я підготувала для вас заняття з ліплення. Дітки, подивіться, а хто це завітав до нас в гості? Це лялька Катруся, яка мешкає в нас в групі. Подивіться, який гарний будиночок вона має, але будиночок зовсім пустий. Давайте ми з вами допоможемо нашій ляльці Катрусі і змайструємо для неї меблів. Дітки, а щоб заняття наше пройшло немарно, треба сісти рівно та гарно. Отже, починаємо. А для того, щоб наші пальчики добре виконали свою роботу, нам треба з вами зробити маленьку розминочку. Розминка називається їжачок. Починаємо. Їжачок, хитрачок, голочки гостренькі. Ось грибки під дубком він збирав маленькі. Так, добре, молодці. Пальчики відпочили. Отже, починаємо наше заняття. Для нашого заняття нам знадобиться ось така дощечка для ліплення, а також два пластилини. Один пластилин з зеленого кольору, а другий чорного. Починаємо. Ось такий гарний столик повинен у нас з вами вийти. Для початку беремо зелений пластилин і розминаємо ось так пальчиками гарненько. Робимо наш верх столу. Ось так у нас з вами повинен вийти рівненький прямокутник. Ось так розминаємо, розминаємо. А для того, щоб вам легко виконували заняття, вам треба взяти пластилин м'якенький. Відрізаємо зараз залишки. Так, і ось так пальчиками добре розминаємо. Так, молодці. Далі беремо пластилин чорного кольору і нам потрібно з вами ось такі маленькі брусочки. Брусочків нам потрібно 4 штучки. Відрізаємо одразу. Це у нас з вами будуть ніжки для нашого столика. Потім беремо також пальчики, розминаємо. І методом розкачування ось так добре розкачуємо. Так, ось одна ніжка готова. І так повторюємо з усіма ніжками.
Так, ось ніжки наші вже готові. Беремо нашу верхушку столу та прикріпляємо ось так ось ніжки. Одну, другу, третю та четверту ніжку. Добре прикріплюємо, щоб ніжки стояли на місці. Потім перевертаємо, і у нас з вами виходить ось такий гарний столик. Його можна тепер помістити до нашої Катрусі в будиночок. Дітки, а ще давайте розглянемо. Назвіть мені, будь ласка, колір, якого це кольору закріплемо, а також верхушка якого кольору і ніжки якого кольору. Добре, дякую вам за увагу. Бажаю вам успіхів. До побачення!